Роман, опять на карачках. Коли ти вже на коленечки собі купиш?
Я грошей зароблю.
Поняв, ніколи, значить. Ну що, розказуй, що в тебе тут є?
<laughs> Поддон буде для душа.
Поддон буде, да. Тільки що цей угол треба отсюда, з угла пускати. Раз, отсюда. А там перерізочку до, до стінки зробити.
Я ж хочу по цьому шву зробити.
А, ти по шву. А я мать би його так стоять.
Ну.
Ні, по шву не треба, Роман, я думаю.
Я сюди. Там воно буде, буде хоч на щось похоже. Сюди різочку пущу і чистовий.
По шву.
І там так само, ну, воно хоч по швах буде.
А тут хіба воно совпаде на цей шовчик отак от?
Да, куди воно дінеться? У нас же ж білий шов.
Угу.
Ну, і там по шву. Воно візуально буде зверху ціле.
Ну, в принципі, да, да. Там шліфануть трошечки, шліфануть, да і все. Так. Поддончик красивий вийшов, да?
Тут на угол делаем.
М?
На угол накрылось.
Ні.
Не, ну проще.
Ні, прямий просто.
Прямий проще буде.
Та й красивіше. Мені не подобається, коли це коса вже, да.
Да. Ну все, без базара.
Ну, все, так що, коли заложиш оце все? Там щось два.
Все вже заложене.
Ага. Ладно. Хорошо тоді що? Докладно. Ну, чи так. Так.